Привіт, Сергій.
Привіт, Вася.
Е, скажи, будь ласка, які в тебе були от спроби самостійно кинути вживати? Ну, що ти пробував робити для того, щоб подолати залежність?
Я от е, згадую, я пробував якби десь там сам вдома збиватися. Ну, мені там купляли медикаменти, ліріку, туди-сюди. Якби я пробував вдома збиватися, і в чому е, я думав, я свято вірив, що в мене вдома вийде. Насправді воно не так от було. Я пробував товариша вжив- перестати вживати, якби, і в мене теж ця попитка не виходила. Тому от є ровер, і щось от придумали, ну так от щось є, що там треба попасти, ну якби на реабілітаційному центрі, на закладі, до чого я, кстати, веду, що ось залежному треба десь поїхати там на, ну, на півроку, бо тому що три місяці це тільки якби голова, через три місяці голова починає включатись і нормально думати. І якби тому я вважаю, що оці всі попитки, наркодиспансери, якби для, да, для початку вон, це не ефективні схеми, вони не працюють, тому що для залежного треба, якби, щоб він остив, попасти на заклад, щоб там провелася з ними робота зі спеціалістами, там психологи, різні групи, письмові роботи для того, для того, щоб зробити якийсь глибочайший самоаналіз і зрозуміти, що от, от так, от так, от так.
Стрижки дома, да? Щоб він навчився перепроживати якісь, да, ситуації кризові, там, тверезі, да?
Є... Да. І, ну, якось так. І я от зрозумів, що є от є ровер, тобі кажуть, от, хлопчина, ти сідаєш на ровер, є збоку такі кольосика, які підтримують, ти вчишся на них їхати спочатку, а потім без кольосиків. І ось для мене, наприклад, було важливо, я, коли я поїхав на центр, почав, ну, там, якби одужувати, і потім вийшов з центру, почав якісь робити рекомендації, у мене моє життя якби почало плисти в правильному руслі. Але для я ще, насправді, коли я вийшов з закладу, я ще не усвідомлював, не усвідомлював всю проблему, якби.
Що чекає на тебе, да?
Да, бо я десь, коли вийшов з закладу, я почав відвідувати різні групи, якби я почав стикатися з різними ситуаціями в реальному житті, після яких мені було дуже важко, там я вообще, ну, я не думав, мені здавалося, що воно буде все просто, насправді воно не все просто, от якось так.
Дякую, друже.
Дякую.